Всім привіт! Шановні гості, люба родина, дорогі мої сімолюби, вітаю вас на весіллі Меган та Лаурі, але зараз тут нікого немає на цьому поверсі, бо вони всі спустилися на поверх нижче, там, власне, відбувається саме свято. Ось тут, бачите, всі гостяться, всі веселяться. В наших Меган та Лаурі весілля у чорно-фіолетових тонах. Дивіться, які тут всі у нас красиві, а наші Юнона та Амен не знайшли кращого місця і кращого часу, як весілля їхніх родичів, щоб робити домашку для університету. Ну, бачите, які вони віддані, хороші студенти. Хотіла б я вам їх показати, але вони сидять. Ну, мабуть, видно трішки, як вони вдягнуті. В Юнони такий фіолетовий топ і така темніша, але також фіолетової гамми спідниця. Тут, власне, наша наречена іде з пустою тарілкою, Меган. Тут Джовіан танцює з своєю коханою Айріс. Дивіться, як вони тут запалюють на танцполі. Ну, це не зовсім танцпол. Танцпол там на вищому поверсі, але тут вони просто собі веселяться. Тут сидить наша Мей, яка в попередній серії вийшла за нашого Волеса заміж, і вона вже вагітна, до речі. В неї вже появився навіть животик трішки, не знаю, чи дуже його замітно, ну давайте подивимося. А може це мені здалося, може просто вона так сиділа і здалося, що в неї вже видно трішки животик. Ой, вона пішла собі танцювати. Не знаю. Мабуть, ні, мабуть, не видно, що в неї животика, але вона дуже часто думає про пелюшки, думає про пляшечки дитячі, тобто вона вже знає, що вона вагітна або підозрює. І сьогодні, до речі, після весілля я вже заведу <laughs> дитину Меган і Лаурі, вони там двоє сидять, тут безхатько тільки що ходив, відволікає мене. О, прийшов до нас бармен нарешті, а тут і бармени деколи не приходять. Тут сидять наші наречені собі просто. Мабуть, вони, знаєте, вже втомилися, бо весілля – це дуже важкий процес.
Це дуже нервозатратний процес, не тільки фінансово, і вони вже втомлені, двоє сидять і чекають, коли вже вони відправляться додому на свою першу шлюбну ніч. <laughs> Так, а тут Розалія з Меліною спілкуються, дивіться, які вони красиві, двоє у фіолетовому.
Sarefi Pardinskis. Guaz Karenzi.
І подивимося, що роблять інші наші гості. До речі, не знаю, чи ви помітили, мабуть, що ні, тому що впізнати важко цей заклад, але в цьому самому закладі колись виходила заміж за свого вампіра наша Лурдес, донька Емброуза позашлюбна. Ось так. Я його трішечки змінила, зробила тут деякий ремонт. Ой, дивіться, як мило! Цілує Мей свого коханого Волеса. А ті двоє вчаться і вчаться. Вже через серії в них буде весілля. І, до речі, в наступній серії буде день народження нашої Розалії. На жаль, вона вже стане старенькою. Ось такі погані новини в мене. Я якось, знаєте, забула про те, що в них з Шоном не є велика різниця у віці, і забула про те, що він має от-от, що вона, Розалія, після нього має от-от також постаріти. І <laughs> подивилася в календар перед тим, як зняти цю серію, така: о боже, ні, що серйозно? Це ж і Розалія стане вже бабусею. І, до речі, бабусею вона стане не тільки у віковій категорії, але і у переносному сенсі, ну як в переносному, в тому сенсі, що в Амена та Юнони скоро також будуть діти, бо після весілля Юнона досить швидко завагітніє. Я казала, що буде бейбі-бум, ну і головна лінія династії наша також буде відноситися до цього бейбі-буму. Нарешті зробили вони домашки і заспокоїлися. Там, дивіться, вже щось таке розповідає наша Меган Лаурі, але нічого поганого. А, ні, це вона не Лаурі, це вона своїй мамі і тітці щось розповідає. Тут, до речі, прийшов друг нашого Джовіана під весілля, бо він нам не є родичем. От свою кохану Айріс Джовіан запросив на весілля, бо він прийшов з парою, а свого друга найкращого не запросив. І він прийшов під весілля. <laughs> Це так реалістично. Дуже часто, ви знаєте, якщо ваших друзів не запросили на весілля, то ви їх під весілля запрошуєте, там пляцки їм виносите, торти. Ви знаєте, що таке пляцки? Це з львівського діалекту це торти, пляцки. Хоча пляцки мають кілька значень у львівському діалекті. Пляцки – це є торти, і пляцки – це ще є такі смажені деруни. Це також називають у Львівській області пляцками, терті пляцки. Так, веселяться наші тут гості.
А Джовіан взагалі не звертає увагу на те, що його друг прийшов, та йди, винеси йому якусь пляшку чи якогось пляцка, пригости його. Вони собі тут спілкуються всі красиво. Таке у нас фіолетове весілля. Дивлюся я на нашого Шона, і я постійно, коли шукаю його, наприклад, щоб запросити на весілля серед гостей, я постійно його шукаю, не можу знайти, бо мені дуже непривично, по-перше, що він же в нас такий старенький, по-друге, що він у нас вже сивий, а по-третє, що він тепер має волосся зачесане назад. Засмучений він чомусь, мабуть, щось сумне почув. І дивіться, яка красива Айріс тут сидить. Дуже люблю цю сімку. Та ви, мабуть, помітили, я часто про неї говорю. Що тут відбувається? А, тут Юнона щось таке сказанула, пожартувала і такий звук кумедний зробила. Розважаються вони собі тут. До речі, давайте будемо дивитися, що нам там треба ще робити для того, щоб весілля пройшло наше чудово. Нам ще потрібно кидати рис, напої і йти до вівтаря. Ой, я не виконала цю дію, йти до вівтаря. Ну, я якби виконувала для катсцени, але воно мені не зарахувалося, оскільки, ви знаєте, катсцени знімати важко і дещо я не зберігаю в процесі знімання катсцен. Давайте ми зараз це виконаємо, давайте будемо вважати, що Меган з татом усамітниться тут, і вони пройдуться ще раз до вівтаря, буде вона просто спілкуватися з татусем, залишилися вони тут наодинці на першому поверсі, на якому нікого немає, і будуть ностальгувати, говорити, згадувати про дитинство, він її ще раз проведе до вівтаря, будуть вони так спілкуватися собі. Так, а як нам провести її до вівтаря? Власне, це взагалі можна зараз зробити чи ні? А, ось, боже, я сліпа. Відправити до вівтаря два персонажі. Нехай це буде наша Меган і її тато Нексус. Ось. Будуть вони собі просто тут спілкуватися. Видав сьогодні він доньку заміж і ностальгує. Ностальгує за тим, як вона росла, як його маленька дівчинка була маленькою, але насправді я думаю, що вона для нього завжди буде маленькою. Тут щось не поділили, я бачу, Лаурі, Розалія та Меліна, щось в них мінуси пішли, не знаю, що це таке. А ось, вже плюси, вже все нормально. Вже вони домовилися. Так, давайте, ведіть. <laughs> Ведіть, пане Нексус, свою дівчинку до вівтаря. А, музика така гарно грає. Як мило. <laughs> Провів свою доньку. Думаю, він сьогодні не один раз просльозився. І зараз має це зарахуватися до вечірки. Надіюся, що зарахується. А що ви ходите так туди-сюди? Ой, воно не зарахувалося.
А воно не зарахувалося чомусь, це дивно. Давайте ще раз пройдемося до вівтаря. Так, йти до вівтаря. Давайте ще раз пройдемося, бо щось воно не зарахувалося чомусь. Давай, Меган, ще раз пройдися з татом до вівтаря. А я подивлюся, що гості тут роблять. Наші Аман та Юнона, ви помітили, постійно разом сидять. Постійно. Дуже часто сіми сідають як-небудь, з ким-небудь, спілкуються, а наші Аман та Юнона завжди сидять разом. Ну, закохана парочка. Скоро вже і ви наступні, <laughs> дорогенькі мої. До речі, за кадром я їм виправила цей баг, що в них так стосунки зіпсувалися швидко. Все в них класно і прекрасно, і вони щасливі. І все взагалі супер. <laughs> Всі так гарно спілкуються. Зустрілася вся родина. Ну, на цих двох весіллях, на весіллі нашого Волоса та Мей і на цьому весіллі Меган та Лаурі, як ви бачите, гостей не дуже багато, тому що вони не мають аж так багато родичів. А от коли буде весілля вже головної лінії династії, коли буде весілля спадкоємиці нашої Юнони, то там буде, звичайно ж, багато гостей, бо в нас дуже багато родичів з усіх сторін. Там будуть родичі і зі сторони Меліни, і зі сторони, я думаю, Айріс, може, запросимо, і зі сторони мами Астер. Ну, там, коротше кажучи, дуже багато всіх. А там ще Шайни наші родичі. Ой, дивіться, Лаурі прийшов і поцілував свою кохану. Але, до речі, чомусь не зарахувалося йти до вівтаря. Давайте ще раз попробуємо, нехай одна Меган пройдеться, щоб воно просто зарахувалося нам до вечірки. Бачите, ці всі баги, <laughs> вони... Вечірка закінчилася, нічого собі. Ну, але ми, мені здається, класно, весело провели їм свято, гарно провели їм весілля, знову ж таки, <laughs> моїми закадровими муками, тому що якщо це все робити просто на запис так, без знімання катсцен, то з першого разу нормально точно не вийде, тому що дуже багато речей багують страшенно, сіми не слухаються, нічого не роблять. А так, коли частину відзнято, гарно змонтовано, а іншу частину ось цю просто вечіркову вже, коли вони спілкуються, їдять і так далі, коли цю частину тільки знімаєш, то тоді все виходить добре. <laughs> От і провели ми вечірку, але мені здається, якось дуже швидко ця вечірка закінчилася. Ну, прямо дуже швидко. Я помітила, що з якимось з останніх оновлень вечірки тепер раніше закінчуються, і гості на вечірку дуже-дуже довго приходять. Прийде один гість, два, три, а інші гості можуть прийти аж під кінець вечірки. Це, чесно кажучи, дуже мені не подобається. Раніше гості якось швидко приходили на вечірку, а деякі взагалі можуть не прийти, я помітила. Я от коли за кадром влаштовую вечірки, щоб там відзняти щось, то дуже довго доводиться чекати, поки вони всі поприходять, а деяких просто доводиться викликати, бо вони не приходять. Тут хтось каву заварив, і вона вже тут зіпсувалася.
Так, дорогесенькі мої, а, ти пішла взагалі тут грати у шахи, а де твій коханий?
Ah.
Зараз ми будемо вже відправлятися додому, а він тут веселиться. Дивіться, Джовіан робить домашку, дивіться, який молодець. І гості вже порозходилися, я так розумію. Давайте поглянемо. Тут тільки лишився Джовік наш, робить домашку, ну і ті наші лаутери, які є в нашій сім'ї. Так, більше нікого немає. Всі тільки ті, хто по лінії Меліни тут залишилися, бо вони і так в нашій сім'ї, наші новоспечені чоловік та дружина тут тільки що кудись ходили і вже прийшли.
So.
Такі кумедні двоє. <laughs> Так мені подобається ця пара. Вже чекаю на їхню дитину. Вже підібрала я собі імена, які я їм підготувала. Цікаво, хто в них буде, хлопчик чи дівчинка. І ще, що я хотіла сказати, в наступній серії буде день народження Розалії, але спочатку ми будемо грати в наступній серії за Амена та Юнону, вони будуть закінчувати університет. Буду я їх забирати з університету, а потім вони так після свого закінчення приїдуть додому з хорошими новинами, що вони закінчили гарно університет, отримали дипломи, і будемо святкувати день народження нашої Розалії. І, господи, вона стане старенькою. Серйозно, мені не віриться, мені не віриться. Наша Розалія і Шон, як ви знаєте, ну і Меліна, і Нексус також, вони всі прожили вдруге свою молодість, бо коли я їх перевела з компактної династії в режим звичайної династії, я їх всіх омолодила.
Bethate Shamagra. Grinoy Boy. Venorba KB Sibo. Floopy. Blows it. Ida.
Але, не враховуючи те, що вони прожили двічі свою молодість, все одно мені сумно через те, що вони старіють.
Wamba Boy Saquinario. Chibo Lava.
Якось, знаєте,
Slizo.
я дуже привикла до них, але я прекрасно розумію, що династія має рухатися вперед і мають звільнятися місця, старенькі мають помирати, нові сіми мають народжуватися.
Bara Hishna. Lunkin Glunk. Leva. We no. Smola Shubine. Oh, Ripple.
І вже прийшов час, насправді, для шостого покоління, бо вже дуже довго триває ера четвертого і п'ятого покоління, а вже має наступити і шосте, вже пора. Вже пора. Так, давайте ми будемо зараз вже відправлятися додому. Дивіться, як вони тут гарно танцюють. Вже, до речі, ніч, все, відправляємось додому.
Rezo.
Ми прибули додому, і я, до речі, зараз вам хочу показати, які я портрети їм ще зробила і порозміщала в їхніх будинках. Портрети, де вони є наречені на пам'ять. Так, я дивлюся вже в нашої... Я не можу чомусь опуститися зараз. А, тут, до речі, бачите, всі наші є ці урни з нашими лаутерами, з попередніми поколіннями, треба буде потім їх на цвинтар перенести. Але, чесно кажучи, я от Я от поки що не знаю, чи я точно всіх перенесу на цвинтар, оскільки мені страшно, що вони можуть якось пропасти грою, видалитися, треба буде подумати. До того ж, треба не забувати постійно їх оновляти, тобто зміцнювати їхній зв'язок з реальним світом, щоб вони нас точно не покинули. Дивіться, вже другий триместр в нашої Мей, вже така мила пузатка вона в нас, боже, яка вона красива, мила, вагітна наша Мей. І будемо чекати, будемо чекати, коли народиться її малюк. Дівчинка чи хлопчик не має значення, бо в них буде тільки одна дитина. Тут в нас як виходить, в п'ятому поколінні їх було двоє, Волес та Меган, а в п'ятому поколінні в головній лінії династії була тільки одна дитина, Юнона. А тепер ми поміняємось місцями навпаки. По головній лінії династії серед спадкоємців буде двоє претендентів на престол, так сказати, а тут вже буде по одній дитині, бо все-таки, знаєте, треба контролювати цю їхню народжуваність, щоб потім не було всіх забагато, бо тяжко з ними всіма давати раду. І так бачите, що я мало уваги приділяю гілці Меліни. Так, іди сюди, будь ласка, Лаурі. Нехай вони йдуть всі, займаються своїми справами. Зараз я їм дам кому чим зайнятися. Нехай Волес сходить собі в туалет. Так, Мей також хоче, Мей не хоче в туалет. Нехай Мей іде сюди у спальню і чекає на Волеса свого коханого. Вони зараз з Волесом нехай собі тут займуться вуху. Потім, дорогенькі наші... Так, сходила в туалет, сходила Меган, дорогенькі наші Меган та Лаурі також. Меган нехай йде в свою спальню. Поки що в них спальня ось тут, але потім тут буде їхня спальня головна, а тут буде хтось з їхніх дітей жити. А Лаурі нехай також собі сходить ось тут в туалет, і потім нехай вони йдуть і зачнуть нам малесеньке лаутеренятко. <laughs> Так, попробувати зачати дитину ось. А я вам тим часом покажу зараз, як я їхні портрети тут порозміщала, які я, власне, зробила. Ось це портрети з весілля наших Волеса та Мей. Ось такі в них милі портрети, як бачите. Таке в них було світле середземноморське весілля. І ще на другому поверсі в них також є портрети. Ось тут в їхній спальні, вони тут вже в уху собі займаються. Ось такі ще портрети. Ось такі вони в нас милі двоє. Волес такий щасливий. Мей така красуня в своїй сукні. І ще покажу вам портрети наших Меган та Лаурі. Я також їм зробила. Так, де я їх розмістила? Ось тут, бачите, ось тут в них такі гарні портрети.
Ось. <laughs> А в них таке було загадкове весілля, я б сказала, в таких темних тонах, чорно-фіолетових, бурячкових, марсала, такі всякі відтінки. Ось таке в них було весілля, власне. Такі в нас вони красиві. А ось тут дивіться, боже, перше покоління, перше і друге покоління, і Хільда, наша собака Хільда, в нас в першому поколінні була така собачка. Так, ну що ви там, дорогесенькі мої, ви зробили те, що треба, ви зачали нам малесенького лаутеренятка.
Arvini Zonzo.
Давай, Меган, іди, будь ласка, сходи. Ой, стоп, не просто сходи, а зроби... А, ви не зачали? А чим ви займалися? Ви зараз збираєтеся йти?
Tabishi.
Давайте йдіть, зачніть нам малесеньке лаутеренятко.
Viva Desu. Steve Plebo.
Нам треба поповнення. <laughs> Давайте, йдіть і зачинайте. Так, що Меліна робить? Вона чомусь ось тут спить. Наш Нексус взагалі там щось шастає. <laughs> Давайте йдіть сюди, перекусіть собі, взяти залишки їжі. До речі, я постійно забуваю з весілля забрати ці всі страви, які наші сіми подають там за власні гроші, їх можна забрати додому. Але я про це постійно забуваю. Так, чашка брудна. Давайте йдіть собі сюди, поїсте, ти, Нексус, також іди, не наїлися вони на весіллі. І зараз після того, як вони поїдять, я вкладу їх спати. Давай собі бери щось поїсти, дорогенька моя. Тортика вона взяла. О, тортик в нас є ще з попереднього весілля запасний, який в нас був. Ти собі також, будь ласка, візьми щось поїсти. Так, візьми собі, так, де, ось, взяти <laughs> залишки. Все, давайте поїжте, то ви такі голодні, а я зараз піду перевіряти, чи часом не вагітна наша вже Меган. Надіюся, що вийшло з першого разу. Давай, Меган, іди сюди. А, немає ще можливості, бо вони ще не закінчили створювати маленьке лаутеренятко. <laughs> Давайте закінчуйте і будемо перевіряти. Ось, іди, будь ласка, Меган, зроби тест на вагітність і скажи нам, ой, вже яка вагітна тут ходить наша Мей, а чого ти прийшла серед ночі в їхній дім, що сталося? Куди вона, до речі, йде? Вона йде вдарити м'яку іграшку. Та не треба тобі вдаряти м'яку іграшку. Йди сходи в туалет, іди собі спати, дорогенька моя, набирайся сил. А Волес чим зайнятий? Волес хоче їсти, і він тут готує торт. Угу. Ну добре, готуй торт. Хто я така, щоб тобі забороняти? Меган, скажи, будь ласка, що ти вагітна. Так, Меган вагітна, є, вітаю тебе. І одразу вона йде своєму коханому Лаурі сказати про це. І тут також я не буду впливати на вагітність. Хто народиться, той народиться.
Gaunim Yatavel.
Всім лаутерам будемо раді. Ой, Лаурі заріс! В нього щетина появилася, треба йому буде побритися, але йому, до речі, непогано так з такою щетиною. Дуже навіть класно, я б сказала, мені подобається. Може його не брити, не голити, нехай буде. Добре, менше з тим. Все, давайте ми ще зайдемо трішки до нашого Амана та Юнони. Ми прибули до нашого Амана та нашої Юнони. Юнона тут дивиться собі Дивиться собі телевізор, Амен там в коридорі щось зробив, може пошту перевіряв. Я їм так і не зробила тут ніякого ремонту, і сенсу вже, по суті, немає, тому що вони і так вже в наступній серії будуть звідси виїжджати і повертатися, власне, додому, <laughs> в рідні терени. Давайте ми з Юноною, до речі, створимо ще якийсь образ, тому що треба їй це робити, створити модний образ. Давайте, власне, це зробимо. Юнона, будь ласка, йди сюди. Ось так вона була на цьому весіллі. Така красива, фіолетова, <laughs> вся у фіолетовій гамі. Давай створимо щось і виставимо на продавіто. І, власне, будемо зараз створювати. Давайте... Ой, мені подобається ось цей топ, але він червоний, до нього також потрібно буде щось червоне підібрати. Давайте зараз подумаємо, може якусь спідницю красиву, червону. Ось ця спідниця не підходить по текстурі, бо це такий трикотаж, який з цією тканиною не дуже, <laughs> не дуже гарно виглядає. Треба щось нам інше. Я так просто проклацую. Ой, до речі, ось це цікаво виглядає, тому що штани темні, але з червоними квітами і під червоний топ, я думаю, в принципі, непогано. І взуття ще можна якесь підібрати. Такий буде образ. О, наприклад, таке взуття. Червоне, ні, краще, може, чорне, або все-таки червоне. Ось такий образ, простенький, <laughs> на кожен день. А можна прикраси давати? О, можна прикрас. О, які класні окуляри. Вау, я їх раніше не помічала. Ну, я просто рідко сімам даю окуляри. До речі, треба над цим задуматися. Комусь можна буде дати окуляри. І давайте ще, може, якийсь браслет дамо, наприклад. Ну, нехай буде ось такий червоний браслет. Такий червоний образ у нас вийшов. Ну, власне, все. Його потрібно... Я вже забула, як це робити. Якось ось так його потрібно зберегти, чи як. А ось це що? А, це пусте, а ось це... Ага, ось так, я так розумію. А чому не можна зберегтися? Перед покупкою всі наряди необхідно назвати. А, добре, давайте якось назвемо. Як ми назвемо цей наряд? Ну, ось тут, власне, є можливі варіації. Я думала, що можна самому написати. Я вже просто давно з Юноною це робила і вже й забула, бачите. Давайте назвемо «Модна дівчина» <laughs> цей наряд. Ну і, власне, все. Зберігаємося і зараз виставимо на продавіто. Так, досить швидко пройшов цей час, поки наші Амен та Юнона були в університеті, бо вони, в принципі, там були дуже мало, лише 1,5 тижня. Але просто в нас багато з ними є справ, багато планів на майбутнє, і, ну, не виходить нам бути довше, навіть в таємне товариство потрапити ми не встигли. Я думаю, що Може, з наступним поколінням буде більше часу і менше таких сюжетних всяких справ, і тоді з кимось ми нормально пройдемо університет. Ну, ще буде видно. Так, давайте, власне, ми виставимо на продавіто цей образ. Так, продати наряд в тренди. О, так, не на продавіто, а ось тут, в тренди. Так, похожі наряди продають за 245. Ну, давайте ми за 200 продамо. Я думаю, нормально буде. І будемо чекати, коли хтось купить.
Wafatub Fabose.
Пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, не знаю, минулого разу, як ми зробили з Юноною наряд, створили образ, його купив якийсь хлопець, хоча це був чоловічий образ, о, жіночий образ, а його купив чоловік.
No, Mafrispa.
Це було кумедно, коли він ішов на підборах. Ну, хто я така, щоб його засуджувати?
Karenzi.
На колір і смак товариш не всяк, може йому подобаються підбори і спокусливі рожеві короткі кофтиночки. Ну, буває. Так, <laughs> давайте ми будемо залишати зараз нашу Юнону та Амана тут. Юнона собі кавуську ранкову налила, бо в них, власне, ранок. Вони з весілля прийшли і почуваються не дуже добре. Нехай вони тут відпочивають. Наступну серію ми почнемо вже з того, як вони будуть закінчувати університет і, власне, святкуватимуть день народження їхньої мами Розалії. А ще через серію буде вже їхнє весілля. До наступних серій. Дякую вам за увагу. Па-па!